Доброго вечора, ми з України.
Всім привіт! Чергове розпакування посилок сайту AliExpress. Сьогодні до мене прийшло дві посилки. Одна збірна і одна один товар. Це може ще буде третя, але коли на момент виходу відео вона має підходити вже на пошті бути. Так що може ще додам її до цього відео. Ці дві посилки, це є посилки для рибаків, для рибалки. Кому цікаво, то можете продовжити дивитися. Це товари для рибалки. Так, цю одну сторонку. Почнемо з цієї. Так. Ось такий номер. Трек для продавців, якщо щось. Тут має бути, як я не помиляюся, три посилки в одній. Так. Одна, дві. І, як завжди, приклеїлась третя. Так. Більше нічого нема. Так. В сторону. Так. Ось такий номер. Дивимося першу посилку. Це має бути, ну, як вже бачите, поплавки. Так. Все, більше нічого немає. Так. Ось такі поплавки. Ну, помальовано, як сказати, на троєчку. Ну, але ціна у них невеличка, так що 3-грамові бралося для рибалки на карася і на таку на мирну рибу. Вони йдуть лотом по 5 штучок. Так що моє посилання буде на продавця в описі. Там є різні грамаж. Там є 2 грамові, грамові вроді є і 5-грамові ще вроді більше. Ну, також є, як то кажуть, мікс. Кожного по одній штуці. Ну, я взяв 3-грамові, ось такі, щоб гарно було закинути махову вудочку. Ну і такі трошки тяжкі, тяжчі. Так, добре. Ні, є. Це вже супер посилка прийшла збірна. Тут А так би чекав довгий час, поки по одній би прийшло. Так. О, які маленькі, я думав, вони більші. Реально, я думав, вони більші. Це теж ось такі поплавочки. Різні. Ось такі. Ну так, зроблено воно, звісно, не на ідеально, але за ту ціну, яку вони продаються, це, я думаю, нормально. Так. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Так, 10 штучок. Лот теж лотом йшло по 10 штучок. Так що посилання на продавця буде в описі. Ну, ніби непогано. Я думаю, який поплавок, ну там трошки криво помальовано з нього, що стріляти чи що. Головне, би добре було, видно його в воді. І це. Береться, бралося при запас, бо всякі буває обриви і тому подібне. Також є ще комусь дати. Так, є. Так. Так. Ось такий ще один номер, це якраз прикольно. Все в одній посилці самі поплавки. Ось такий. Чесно, я думав, що він буде менший. Реально, я думав, що він буде менший. Вибирав, здається, самий менший. Дивіться, який огромний поплавок. Чесно, думав менший. Зараз дивимося. Шикарний. А, поплавочок шикарний. Так. Так. Я для того приготував акумулятори свої до таких поплавків. Ну, я вам скажу, ночі буде видно суперово. Супер, на ніч поплавок бомба.
І важкенький такий, що можна пригрузити гарно і далеко закинути. Класний поплавок. Ну, трошки він великий, я думав, що він буде трошки менший. А так його ціна його невелика. Так що в описі буде посилання на продавця. Можете вибрати, може я щось недобре дочитався і не взяв менший, а взяв більший наоборот. Так. Ось такий поплавочок. Приходить в ось такому тубусі. Правда, щось тубус аж завеликий на нього. Ось так. Посилання на продавця буде в описі до даного відео. Так. Дивимося другу посилочку. Ось така посилочка. Ось такий трек номер. Так. Все. Це прийшла катушка фірми MEREDITH. Назва Sagittarius. 3000 модель. 3000 шпуля, верніше. 4,1 підшипника. Придаточне число 5,2. Ну, максимально 5 кг витримує катушка. Так. Дивимося, що нам прийшло. Коробка то гарна, але чи катушка в ній гарна, то вже друге питання. Загнуто трохи. Так. Так, крім цього катушки більше нічого нема. Так.
Пише 13,1 підшипник. Шпуля металічна. Ну, я вам скажу, покатушка дуже гарна, класна. Виконана. Дивився по огляду, як люди розбирали на катушку намотувачі. І на цьому, на ручці точно є підшипники. Люди розбирали, показували, є. Катушка за свої гроші взагалі шикарна, а я тепер бачив, що вона була і подешевшила трошки. Можна буде купити. Навіть вже є вибір. Як я брав, лише був 3000 серія, а то вже тепер є 2000 і 3000. Так що ось таке. От. На катушці теж пише MEREDITH. Ось така катушечка прийшла. Ну, катушку я задоволений. Супер. Навіть може бути на фідерок, якщо не піде на спінінг. Супер, катушка класна. Всім рекомендую. Посилання на продавця буде в описі. Можете зайти, вони деколи і дешевше є. Я її брав за 350, здається, гривень. А так вони, я бачу вчора, були і по 300. Так що ось такі товари сьогодні до мене прийшли. І не знаю, може я ще, якщо не викладу відео, то доповню ще відео ще одним товаром. Той товар мають бути жіночі мокасини, кросовки. Ну, може, і доповню. Так що наразі дякую всім. Всім мирного неба. Сьогодні у нас теж трагедія. Наші сусіди, варвари, так цілилися в інфраструктуру, що попали у сільський будинок і загинула восьмирічна дитина. Так що Радіти нема чому. Радіти, ну, тому що посилки прийшли, звісно, але доки не буде в Україні миру, доти не буде радості. Кому цікаві мої відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. Буде багато теж цікавого, що їде в дорозі. Думаю, кожна людина знайде щось для себе. Так що всім дякую за увагу. Кажу, доповню це відео, то доповню, не доповню, то викладу сьогодні. А можливо, доповню. Так що будемо чекати. Будемо чекати. Але дійсно нащо. Так що всім, я передумав. Всім мирного неба і слава Україні!